Чорнобривко, ти ж пам'ятаєш, як ми познайомилися? Звичайно. Ти мені кинула камінець, я мала виконати твоє бажання. А твоє бажання було, щоб я стала твоєю найближчою подругою. І з тих пір ми тусуємось. Єдинороги не тусуються. Наскільки я бачила, то це єдине, що ти робиш. Ось тобі різдвяний подарунок від мене. Я забажала тебе відпустити. Тепер ти не змушена зі мною дружити. В мене все ще є бажання стати вільною. Але чи не буде для тебе це проблемою? Сльози та соплі витру з твого шарфа потім. Добре, потім. Тут я тебе вперше побачила. Ось там, на тому березі в тумані. Я ще ніколи не зустрічала такої гарної та щирої істоти. Комашка. І магія ніколи не закінчиться. Інший подарунок на Різдво – ось це яблуко. Це те, чого я так хотіла. Але ж ти постійно їсиш яблука. Тому що мені хочеться. А ось мій тобі подарунок на канікули. Ми все ще найближчі подруги, але тепер по взаємному бажанню. Твій подарунок нічого не змінювати? Так. Це чудова гра під назвою «Єдиноріг». Ти піднімешся, щоб я підібрала останній шматок від упаковки? Ні. Не зрозуміла. Це останній шматочок від Різдва. Ось так відстоюватиму своє до кінця. Я повернуся, коли тобі надокучить. І не смій жартувати, коли я відсиджую своє до кінця. Магія – це викрутаси. Взагалі-то великий палець то викрутаси.
Новорічна ніч – це єдина ніч, коли я можу не спати після півночі. Це дуже весело. В тебе мають бути великі плани. Буду дивитися на телефоні відео про історичні події. Маленькі плани. Завантажила собі нову гру на Новий рік. Як м'ячик падає. І для чого? Погугли ось це. Гуглю. Гей, нездари! Знов настав час для мого влогу. Я Дакота. Гляньте, які нам подарунки на Різдво. Планшет, телефон, які дорого коштують. А я хочу єдинорога. Відчуття зарозумілості та себелюбства зроблять мене поганою людиною. Відчуття роблять тебе людиною. Через те я тобі пробачила. Ти вже визначила цілі на Новий рік? Моя мета, щоб цей рік став таким же чудовим, як і минулий. А я поставила ціль перевіряти, чи є якісь глядачі перед тим, як ковирятися в носі. Твій порив зламав мою зарозумілість. Твою зарозумілість ніщо не зламає. Початок Нового року – це лише абстрактна віха. Це гарна прикмета. Не треба перебільшувати ті гарні прикмети. Юху! Обожнюю, коли ти біжиш зверху вниз. А я обожнюю, коли ти кричиш «Юху!». Я корисна. Соплячко, ти сьогодні дуже стривожена щодо змагань з правопису. Постійно кажеш: ой, ой, дуже хочу всім показати, яка я корова.
Насправді так і є. Маємо підготуватися до правопису. Змагання з правопису через годину. Врешті-решт, мій конкурент – це ти. Як вимовляється слово «обійстя»? Що? Одразу втягнувся? Ні пуху, ні пера в змаганнях. Сподіваюсь, ти виграєш. По-твоєму, що він мав на увазі? Що він хоче, щоб ти виграла. Видно, що це зворотній психологічний прийом. Він блефує. Тату, а як виглядали птеродактилі? Я не настільки старий. А французька революція? І настільки теж. А пікапи, Едсен, Бітлз? Ні, ні, ні. А ігрова приставка Нінтендо? О, це була крута річ. Ти вже старий. Так.